Чому основний закон не працює в країні, яка бореться за свободу? Проблема в тому, що як мінімум існує дві України: для лохів Конституція України, а для нелохів інший основний закон, який не має ніякого відношення до Конституції України, в медицині це шизофренія. Це версія, <clears throat> що Конституція не писалась для політичного класу. Давайте зараз спробуємо це обговорити. Ви певні, що Конституція, у нас же дві насправді були Конституції, у нас вважається, що День Конституції в дев'яносто шостому році, це от Конституція, а насправді до дев'яносто шостого року у нас теж була Конституція України, мало хто про це згадує. Так от, чи політичний клас це приймав для громадян, чи е, приймав для себе? Статті, які він хоче, він виконує, а які не хоче, не виконує. От як ви думаєте, яка була мотивація в дев'яносто шостому році, для чого приймалась Конституція? Лише тому, що це в західній цивілізації так прийнято? Для чого взагалі приймався закон? Для чого нам потрібен цей закон? В Британії ж нема Конституції формально. Для чого нам потрібний основний закон?
В кожній е, системі, яка називається держава, е, має бути якийсь скелет, який є, який називається правовою системою. Тобто є правова система, по яких працюють всі державні інституції, громадяни, бізнес. Тобто це правова система. Як виникає правова система? То є в народі розуміння, як воно має бути. Тобто просто у кожного громадянина є яке уявлення якесь, як воно має бути, що таке добро, що таке зло, що таке хорошо і що таке плохо. І коли люди так і поводяться, тобто десь це має бути формалізовано для того, щоб меншість, яка не хоче поводитися як більшість людей, тобто які там є яка, якась агресивна меншість, десь має бути формалізовано добро і зло, це право, яке розуміння людей, етика, розуміння добра і зла має бути десь формалізовано. І воно формалізується в Конституції саме, де записано загальними мазками, що таке добро і що таке зло. І от нібито там в Конституції все записано правильно. Звичайно, наші керівники, комуністи, вони хотіли теж, щоб у нас було, як у всьому світі, якась демократична конституція з якимись там записами про права людини, така гарна конституція. І були дійсно там якісь агенти впливу, там дисиденти чи там єврооптимісти того часу, які туди намагалися впихнути якісь там права людей, територіальні громади, що громади має щось там зробити. І дійсно в п'ятій статті вони написали, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Тобто і, те, і для тих, і для тих, нібито. Але ну, державний клас, правлячий клас, вони взяли от цю другу частину І під неї написали багато підзаконних актів. Тобто у нас є закон про Кабінет міністрів, у нас є закони для кожного міністерства, для прокуратури, для судів про судоустрій. Тобто все описано, от, здійснення влади через органи державного управління. Але от
Тобто проблема в підзаконних актах?
е, в них також. Тому що якщо в законі щось не прописано, то закони вони створюють наше щоденне життя. Тобто, ну, по закону на, до нас приходять там перевірки различні, тобто по закону е, діють там прокурори, судді, вони для себе це все понавиписували. Але для як народу здійснювати своє е, конституційне право на владу, немає, не прописано. Немає того, як можуть, немає установчої влади, немає того, щоб територіальна громада могла заснувати свої органи влади, там, обрати собі там, суддів, прокурорів, кого завгодно, щоб вони могли, як в Європі, там, субсидіарністю, жити там в громаді і навіть не думати, а що там в центрі відбувається. Такого в нас немає, в нас суперцентралізована держава. І, е, ну, і тому Конституція, ну, неважливо зараз для нашої влади, що там написано. Вони не дуже звертають на це увагу, вони спираються на закони, підзаконні акти, на свої там укази, постанови, і вони по них живуть. А що там в Конституції написано, неважливо.
Ну, гіпотетично Конституція необхідна для того, щоб гармонійно і найкраще ефективно організувати державу, яка буде слугувати нашим інтересам. Бо ми з вами, громадяни, народилися на цій території, хочемо рухатися в майбутнє, можна йти в майбутнє пішки, можна їхати в майбутнє на Феррарі. І от ми зі своїх податків скидаємося, засновуємо державу, і потім наше критичне завдання, щоб ця держава слугувала нашим інтересам. А ті, хто сидів при владі, вони чітко розуміли, що вони сидять на найбагатшій території, що все прекрасно, і нафіга їм пасажири на цьому круїзному лайнері. Таким чином Конституція була виписана, щоб реальних пасажирів нас з вами викинути за борт. От ми там і бовтихаємося. Корабель пливе, або, як я його порівнював в Фейсбуці, це автобус. Класний автобус, за кермом якого сидить чувак, там курить собі сигару, ми цей автобус штовхаємо, тому що бензин, на який ми скидалися, теж вкрали. Ми наразі не можемо вплинути на це, оскільки тим не менше, хоч Павло і правильно говорить, що ну, політики дуже все добре обіграли під себе, таки має сенс і значення, що записано в Конституції, бо Конституція є нормами прямої дії. І от я хочу навести такий приклад. В дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках в проектах Конституції передбачався чіткий юридичний принцип, прописаний чорним по білому. Громадянам дозволено все, що прямо не заборонено законом. Я тоді був студентом, в дві тисячі другому році я вирішив судитися з незаконною добудовою атомних електростанцій.
Ну, такий, знаєте, піонер, такий романтик, я написав позовну заяву, прийшов з нею в Печерський суд, а там сидить така суддя, вона посміхається і каже, а ви не можете звертатися з цією позовною заявою. Кажу, чому? Бо ви звертаєтесь в інтересах всього суспільства, а у вас на це немає довіреності, це не передбачено законодавством. Я їй кажу, ні-ні, шановна, нам, громадянам, дозволено все, що прямо не заборонено законом. Вона каже, де це написано? Кажу, ну в Конституції. Де? Листаю, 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 нема. Каже, нема. Я вам відмовляю в прийнятті позову. І у мене зайняло п'ять місяців похід в апеляційну інстанцію довести, що бляха-муха, я маю право в цій країні. Це просто викинули одну статтю. А в проєктах Конституції були фантастичні, класні положення, які, на жаль, юристи не вивчають. Це проекти дев'яносто другого і дев'яносто третього років. От уявіть, був цілий розділ «Громадянське суспільство і держава». Тобто там чітко прописувалося, що громадянське суспільство – це самоврядне середовище, де ми з вами можемо реалізувати свої права. А держава в своїй діяльності підпорядковується і підкоряється громадянському суспільству, підзвітне і бла-бла-бла. Фантастика. Павло згадав про місцеве самоврядування. В одних з проєктів Конституцій дев'яносто третіх років було навіть таке положення, що місцеве самоврядування – це є територіальна форма організації громадянського суспільства. Ну це ж краса. Проєкт дев'яносто третього року передбачав наше з вами право обирати навіть голів обласних державних адміністрацій. Це все викреслили, викинули для того, щоб у нас з вами не було ніякого впливу на державу. І що ще найцікавіше, Павло правильно згадав пряме народовладдя. В проєктах Конституції дев'яносто третіх і дев'яносто третіх ро-, другий дев'яносто третій роки, які на сьогодні забуті, був розділ під назвою «Пряме народовладдя». Він передбачав не просто вибори і не просто референдум. Він ще передбачав право народної законодавчої ініціативи. За тими проектами Конституції ми з вами могли навіть створити новий проект Конституції, зібрати три мільйони підписів, і його були б зобов'язані розглянути. Що відбулося в дев'яносто шостому році? Все це викинули, залишили нам тільки вибори періодично, яких зараз немає, залишили референдум, який провести неможливо, а сам розділ «Пряме народовладдя» перейменували скорочено «Вибори, референдум». І все. Цього вам достатньо. Гуляйте лісом.